Суддю одного з райсудів Одеси, який зчинив стрілянину і втік від детективів НАБУ, знайшли. Про це повідомили в Національному антикорупційному бюро. Підозрюють, що цей чоловік отримав хабаря – півмільйона гривень. Під час передачі грошей суддю спробували затримати, але він став стріляти в детективів і втік. Директор відомства Артем Ситник допоміг, доповів про це президентові Петру Порошенку.
Суддю наразі не затримано. Згідно закону, судді мають статус недоторканості і без рішення Верховної Ради України до ухвалення обвинувального вироку суду вони не можуть бути затримані. Дане подання до Верховної Ради зараз готується детективами Національного антикорупційного бюро. Наразі затримано посередника, через якого суддя намагався отримати неправомірну вигоду у розмірі п'ятсот тисяч гривень. Наразі він знаходиться у місті Одеса в Україні. Готуються заходи щодо можливого обрання запобіжного заходу для даної судді.
Водночас суддя, якого піймали на хабарі, намагався вбити себе. Про це йдеться в заяві голови Ради суддів Валентини Симоненко. Вона засудила дії НАБУ і поліції. Каже, що це їхні методи і дії призвели до спроби самогубства.